дві тисячі двадцять другий рік став найтрагічнішим в сучасній історії України. Але українці довели собі і всьому світу свою незламність, мужність, єднання та прагнення волі понад усе. Ми стали цінити рідну мову і наших захисників. Ми стали донатити на армію та волонтерити. Це наш український народ отримав нагороду Європарламенту, премія Андрія Сахарова за свободу думки. Ми надихаємо світ.
Все буде Україна!
Зараз ми виборюємо нашу державу, наші цінності, нашу націю, нашу мову, нашу культуру, нашу віру. І хочеться, щоб дві тисячі двадцять третій рік став роком перемоги.
Сказати дякую, я хочу сказати це усім, хто працював наполегливо, хто робив усе те, щоб Україна була у, у стані відповідати ворогу.
Хочеться сказати дякую кожному мешканцю України, хто працював, працює заради перемоги України. Я думаю, що кожен достоїн подяки, навіть сама маленька дитинка, тому що ми бачимо, як маленькі діти збирають на Зе Се У, як хлопці захищають нашу країну, як лікарі лікують. Тому кожному громадянину України хочеться сказати дякую, що вони незламні, а особливо тим, хто в найважчі часи залишився в нашій країні.
Я дякую своим захисникам, которые захищают нашу землю от ворогов. Этот год, конечно, тяжелый, очень тяжелый для нас год, но мы тримаемся, мы надеемся, что все будет хорошо. И желаю воинам, у меня племянник там как раз вот это под Запорожье, чтоб ему Господь, молюсь за него, за его здоровье, чтоб он живой возвратился, и все детки наши все живыми и здоровыми вернулись. Помоги нам, Господи.
Телерадіокомпанія «Акцент» зі своїми глядачами у режимі двадцять чотири на сім. Ми розширюємо свою аудиторію і можливість бути ближче до вас. Дивіться нас на Ютубі і у Фейсбуці, на сайті Шостка Ньюс та у кабельному телебаченні. Слухайте по радіо і читайте у телеграм-каналі, аби завжди бути у курсі подій. Хай добрих новин у дві тисячі двадцять третьому році стане більше. І головне, щоб усі ми почули і побачили найголовнішу новину. Україна перемогла, і ми звільнили свої території у межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Вітаю всіх із Новим роком і з Різдвом Христовим.
Бажаю, щоб у новому дві тисячі двадцять третьому році війна закінчилася.
Україна переможе, все буде добре.
Бажаю щастя, радості і тепла, і щоб Україна перемогла.
Хочемо побажати всім витримки, сили, енергії і, головне, віри. Ці свята, вони дають нам надію і віру на те, що все буде добре, що Україна переможе. Тільки на це сподіваємось, тому всіх з новорічними святами і з Різдвом Христовим.
Новорічні свята – це свята родинні, можна так сказати. І я бажаю кожній родині миру, затишку, тепла, добра, щастя, Божого благословіння, а також всій нашій країні і нашому місту мирного неба, щасливого життя і дуже-дуже яскравого майбутнього.
Я побажала бути більш добрими, любити одне одного і щоб все було добре. Війна закінчилась.
Конечно, мира. И дети, чтобы в гости приехали.
По-перше, побажала закінчення війни. Це, по-перше, це найголовніше. Здоров'я всім, хай усі всіх бережуть, щоб усе у кожній хаті було все добре.
Давайте будемо чесними, що для кожного з нас, для кожного мешканця України дві тисячі двадцять другий рік був дуже важкий, навіть для тих, хто більш-менш знаходився на мирних територіях. Але ми багато чого навчилися. Ми навчилися бути вільними, ми навчилися боротися, ми навчилися працювати заради незалежності, заради перемоги. І я думаю, що наступний рік вже принесе нам перемогу.
Цей рік був для нас дуже тяжким, але ми тримаємося. Хочеться всім побажати наснаги, щоб все це найскоріше закінчилося. Хочу привітати всіх з наступаючими праздниками і всього всім найкращого. Слава Україні!
Шановні мої діти, ті, кого я вчу, кого я вчила, я впевнена, що ви будете мати майбутнє в нашій незалежній, незламній, найкращій Україні. Але я прошу вас і звертаюсь до молоді, для того, щоб це так сталося, ви повинні сьогодні сплести один сантиметр маскувальної сітки, зробити одну окопну свічку, зібрати одну сміливу гривню. І тоді тільки разом ми обов'язково дуже скоро переможемо. І я була вражена словами, які були написані на постаменті в центрі міста Херсону. Душу Богові, життя Україні, а честь залишимо собі. З Новим роком!
Шановні шосткинці, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю нам всім дочекатися нашої перемоги. Бажаю всім терпіння, щоб з гідністю ми перенесли всі випробування, які випали на долю нашої країни. Бажаю всім мужності, здоров'я і я вам заспіваю колядку, заколядую. З Різдвом Христовим ми вас вітаєм, радуйся, щастя, здоров'я ми вам бажаєм, земле, радуйся, дай же вам Боже відсвяткувати, радуйся, другого року ся дочекати, земле, радуйся. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Тримаємо стрій!
Дбайте про себе та своїх рідних. Піклуйтесь про тих, хто цього потребує. Будьте вдячні тим, хто бореться на всіх фронтах – військовому, енергетичному, медичному. Пам'ятайте, разом ми сила. Разом наближаємо перемогу, процвітання та злагоду. З переможним дві тисячі двадцять третім роком!